Первинні документи. Зараз попросимо штучний інтелект прочитати нам лекцію стосовно первинних документів. Будемо задавати питання і подивимося, як він нам відповість. Ну, почнемо. Це штучний інтелект від Гугл. От бачите, написано Advanced. Advanced. Отже, починаємо. Прочитай мені, будь ласка, лекцію з бухгалтерського обліку, зокрема про первинні документи, але простою, зрозумілою мовою, яка зрозуміла навіть дитині. Зараз подивимося, як воно мені буде розказувати як дитині. Зараз відповідь завантажується, і зараз включимо звук, як воно завантажиться. І воно само прочитає. Ну, включаємо.
Звичайно, давай розберемося з первинними документами в бухгалтерії простою мовою, як для дитини. Уяви, що ти маєш свою власну крамничку з іграшками. Щодня відбувається багато подій. Ти купуєш нові іграшки у постачальників, продаєш іграшки покупцям, іноді повертаєш іграшки постачальнику, якщо вони зламані. Щоб не заплутатися у всіх цих подіях, ти записуєш кожну з них на окремий аркуш паперу. Наприклад, купівля іграшок, ти записуєш, скільки іграшок ти купив, у кого купив і скільки грошей заплатив. Продаж іграшок, ти записуєш, які іграшки ти продав, кому продав і скільки грошей отримав. Повернення іграшок, ти записуєш, які іграшки ти повернув постачальнику і чому. Ці аркуші паперу з записами про події у твоїй крамничці і є первинними документами. Вони підтверджують, що ці події дійсно відбулися. Навіщо потрібні первинні документи? Первинні документи потрібні для того, щоб 1. Пам'ятати про всі події, щоб ти не забув, що і коли відбулося у твоїй крамничці. 2. Підтвердити, що події відбулися. Якщо хтось запитає у тебе, чи ти дійсно купив певну іграшку, ти можеш показати первинний документ, який це підтверджує. 3. Порахувати гроші. Первинні документи допомагають порахувати, скільки грошей ти витратив і заробив. Які бувають первинні документи? Первинні документи бувають різні. У твоїй крамничці з іграшками це можуть бути рахунок-фактура – документ, який ти отримуєш від постачальника, коли купуєш іграшки. У ньому написано, які іграшки ти купив і скільки вони коштують. Чек – документ, який ти видаєш покупцю, коли продаєш іграшку. У ньому написано, яку іграшку купив покупець і скільки вона коштує. Акт повернення – документ, який ти складаєш, коли повертаєш іграшку постачальнику. У ньому написано, яку іграшку ти повернув і чому. Важливо, первинні документи потрібно зберігати, тому що вони можуть знадобитися у майбутньому. Сподіваюся, ця проста лекція допомогла тобі зрозуміти, що таке первинні документи в бухгалтерії. Якщо у тебе залишилися питання, не соромся запитувати.
Ну, непогано, досить непогано. Давайте задамо ще далі питання.
А як повинні оформлятися первинні документи, щоб вони вважалися первинними документами? Що там повинно бути написано? Поясни простою мовою і наведи приклади. Зараз воно думає. Вже воно пише відповідь, написало відповідь. Зараз чекаю, коли появиться значок озвучити, і ми озвучимо. Озвучимо цю консультацію. Озвучимо. Чекаємо. Так, з'явилося.
Звичайно, давай розберемося, як правильно оформляти первинні документи, щоб вони були дійсними, використовуючи просту мову та приклади. Уяви, що ти граєш у гру, де потрібно зібрати всі необхідні деталі, щоб побудувати замок. Первинні документи – це як ці деталі, і кожна з них має своє призначення. Якщо хоч одна деталь відсутня або неправильно встановлена, замок не буде міцним. Що має бути в первинному документі? 1. Назва документа – це як табличка на замку, яка говорить, що це за документ, наприклад, рахунок-фактура, чек, акт виконаних робіт. 2. Дата складання – це як дата будівництва замку, яка показує, коли відбулася подія, наприклад, 15 травня 2024 року. 3. Назва та реквізити сторін – це як імена будівельників замку, які вказують, хто брав участь у події, наприклад, продавець, крамниця іграшок «Веселка», покупець Іваненко Іван Іванович. Реквізити – це як адреса будівельників, щоб їх можна було знайти, наприклад, адреса, ідентифікаційний код. 4. Зміст операції – це як опис замку, який розповідає, що саме відбулося, наприклад, продаж іграшки робот-трансформер. 5. Одиниці виміру та кількість – це як кількість цеглин у замку, яка показує, скільки товарів або послуг було надано, наприклад, одна штука. 6. Ціна та загальна сума – це як вартість будівництва замку, яка вказує, скільки коштує товар або послуга, наприклад, ціна – 200 гривень, загальна сума – 200 гривень. 7. Підписи відповідальних осіб – це як підписи будівельників на кресленні замку, які підтверджують, що все зроблено правильно, наприклад, підписи продавця та покупця на чеку. Приклади. Чек, назва документа, дата, назва магазину та його адреса, назва товару, кількість, ціна, загальна сума, підпис касира. Рахунок-фактура, назва документа, дата, назва та реквізити продавця та покупця, перелік товарів з кількістю та ціною, загальна сума, підписи відповідальних осіб. Акт виконаних робіт, назва документа, дата, назва та реквізити виконавця та замовника, опис виконаних робіт, вартість, підписи відповідальних осіб. Важливо, первинні документи повинні бути складені своєчасно, заповнені розбірливо та без помилок. Якщо документ складено неправильно, він може бути визнаний недійсним. Сподіваюся, ця інформація допомогла тобі розібратися з оформленням первинних документів. Пам'ятай, що правильне оформлення документів – це як міцний фундамент для успішного бізнесу.
Так, яке ще ми питання задамо? Так. А чи ти можеш навести приклад первинного документа? Наведи сам цей первинний документ, табличку первинного документа. Наведи табличку первинного документа, фото його наведи. А ну, чи наведе воно мені приклад? Чи дасть воно приклад? Ага. Ага, ось він є цей приклад. Видаткова накладна. Дата складання 18.05, постачальник крамниця іграшок, ЄДРПО, адреса, телефон, отримувач, підстава. Тут навіть можна експортувати в таблиці. І така табличка. Всього найменувань. І внизу ось навіть можна скачати сам цей первинний документ, картинку можна скачати. Картинку. Ми озвучувати не будемо, це ми просто подивились саму картинку. Тобто він наводить приклад документа. Йдемо далі. Скажи, а як детально потрібно описувати господарську операцію? Яка деталізація повинна бути? Щоб не було забагато, щоб було досить описати, ну щоб не робити зайвого. Адже в нас, як правило, дуже, дуже багато зайвого в документуванні. Зараз воно формує відповідь. Чекаємо, коли з'явиться ось кнопка озвучки.
Описувати господарську операцію в первинному документі потрібно з достатньою деталізацією, щоб можна було однозначно ідентифікувати її зміст та учасників. Але водночас не варто перевантажувати документ зайвою інформацією. Оптимальний рівень деталізації. Найменування товару, послуги, назва має бути зрозумілою та відповідати дійсності. Якщо товар має артикул, серійний номер або інші ідентифікаційні ознаки, їх також варто вказати. Наприклад, замість іграшка краще написати іграшка робот трансформер артист. 12345. Одиниця виміру. Використовуйте стандартні одиниці виміру, штат, кеглів, м, год тощо. Якщо товар продається на вагу або має нестандартні одиниці виміру, вкажіть це в дужках. Наприклад, цукерки 100 грамів. Кількість – вкажіть точну кількість товару, послуги. Якщо кількість дробова, використовуйте кому, не крапку. Ціна за одиницю – вкажіть ціну за одну одиницю товару, послуги. Якщо ціна включає ПДВ, вкажіть це окремо. Сума – розрахуйте загальну суму за товар, послугу, помноживши кількість на ціну за одиницю. Додаткова інформація. Номер договору. Якщо операція здійснюється на підставі договору, вкажіть його номер та дату. Умови оплати. Якщо оплата здійснюється не відразу, вкажіть умови оплати, термін, спосіб тощо.
Інші істотні умови. Якщо є інші важливі умови операції, які не вказані в основних реквізитах, їх можна описати в окремому полі або в примітках. Приклад. Замість опису «продаж іграшки» можна написати «продаж іграшки робот-трансформер артист». 12 345, один штат, ціна 200 гривень, в том частину ПДВ 20% за готівковий розрахунок. Важливо! Законодавчі вимоги, дотримуйтесь вимог законодавства щодо оформлення первинних документів. Деякі види операцій можуть вимагати додаткової інформації або спеціальних форм документів. Внутрішні правила. Якщо у вашій компанії є внутрішні правила оформлення документів, дотримуйтесь їх. Здоровий глузд. Не перевантажуйте документ зайвою інформацією, але й не робіть його занадто коротким. Опис має бути достатнім для розуміння суті операції. Пам'ятайте, правильно оформлений первинний документ – це не лише вимога законодавства, а й запорука успішного ведення бізнесу. Він допомагає уникнути непорозумінь з контрагентами, контролювати фінансові потоки та захистити свої інтереси у разі спорів.
Мгм. Так, задамо ще питання. Так. Скажи, планується, що облік буде автоматизовано. Це означає, що може скластися ситуація, що первинних документів в найближчому майбутньому взагалі не буде. Облік буде без первинних документів. Ну, подивимося, що він відповість. Чи вона відповість. Що вона відповість? От вона формує свою відповідь. Зараз з'явиться значок озвучки, і ми включимо. І хай вона скаже свою думку.
Так, ви маєте рацію, автоматизація обліку активно розвивається, і це може призвести до зменшення використання паперових первинних документів у майбутньому. Вже зараз багато компаній переходять на електронний документообіг, використовуючи електронні підписи та системи електронної звітності. Можливі сценарії. Повна відмова від паперових документів. У деяких сферах бізнесу вже зараз практично всі операції оформлюються електронно. Наприклад, у банківській сфері більшість платежів здійснюється через онлайн-банкінг, а документи зберігаються в електронному вигляді. Зменшення кількості паперових документів. У багатьох компаніях паперові документи використовуються паралельно з електронними. Наприклад, договори можуть укладатися в електронній формі, але для підтвердження певних операцій можуть вимагатися паперові документи з підписами та печатками. Збереження паперових документів для окремих операцій. Деякі види операцій, особливо ті, що пов'язані з великими сумами або мають юридичну значущість, можуть продовжувати оформлюватися паперовими документами. Важливо розуміти законодавство, навіть за умови автоматизації обліку, законодавство може вимагати зберігання певних документів у паперовому вигляді. Звички та довіра. Перехід на повністю електронний документообіг може зайняти деякий час, оскільки люди звикли до паперових документів і можуть більше довіряти їм. Технічні проблеми. Електронний документообіг може бути вразливим до технічних збоїв, хакерських атак та інших ризиків. Висновок. Поки що зарано говорити про повну відмову від первинних документів. Проте автоматизація обліку безумовно змінить підходи до їх оформлення та зберігання. Компаніям варто бути готовими до цих змін та адаптувати свої бізнес-процеси до нових реалій.
Я тебе питав про повну відмову від первинних документів, а ти мені розказала, що будуть електронні документи, тобто документи такі залишаться. А я тебе питав, чи може бути бухгалтерський облік взагалі без документів, і без паперових документів, і без електронних документів. Зараз дивимося, що вона відповість нам. Формує свою відповідь. Чекаємо, коли з'явиться кнопка озвучки. Ось кнопка озвучки.
Вибачте за непорозуміння. Так, ви маєте рацію, я зосередилася на переході до електронних документів, але ваше питання стосувалося можливості ведення бухгалтерського обліку взагалі без документів. Теоретично, у далекому майбутньому, з розвитком технологій, можна уявити собі облік без традиційних документів. Наприклад, автоматичний збір даних: усі господарські операції могли б автоматично фіксуватися в обліковій системі за допомогою сенсорів, сканерів, штучного інтелекту та інших технологій. Блокчейн. Технологія блокчейн могла б забезпечувати надійне та незмінне зберігання даних про операції, що виключало б необхідність у підтверджуючих документах. Інтеграція систем. Різні системи, банківські, логістичні, виробничі тощо, могли б обмінюватися даними між собою, що дозволило б автоматично формувати облікові записи без участі людини. Однак наразі такий сценарій є скоріше фантастичним. Існує кілька причин, чому повна відмова від документів у бухгалтерському обліку малоймовірна у найближчому майбутньому. Законодавство. Більшість країн мають законодавчі вимоги щодо ведення бухгалтерського обліку та зберігання документів, які підтверджують господарські операції. Аудит та контроль. Документи необхідні для проведення аудиту та контролю фінансово-господарської діяльності підприємств. Довіра та вирішення спорів. Документи є важливим інструментом для встановлення довіри між контрагентами та вирішення можливих спорів. Висновок. Хоча повна відмова від документів у бухгалтерському обліку теоретично можлива, на практиці це малоймовірно у найближчому майбутньому. Технології безумовно змінять підходи до оформлення та зберігання документів, але самі документи, ймовірно, залишаться важливим елементом обліку.
Угу, дякую тобі. Ще одне питання. Розкажи стосовно оформлення наказів. В українському бухгалтерському обліку дуже багато оформляється різних наказів на будь-які операції. Наприклад, оформляється наказ, і плюс до того оформляється акт, і плюс до того оформляється акт на введення основного засобу в експлуатацію, тобто дублювання проходить. І обов'язково, от, наприклад, в цьому випадку, коли вводиться в експлуатацію основний засіб, оформляти як акт введення в експлуатацію, так і наказ на введення в експлуатацію. Зараз дивимося, що воно відповість. Так, починає формувати свою відповідь. Формує свою відповідь. Зараз з'явиться значок озвучки, і ми включимо. Включаємо.
Так, ви маєте рацію, в українському бухгалтерському обліку дійсно часто використовуються накази для оформлення різних господарських операцій. Це пов'язано з тим, що наказ є внутрішнім розпорядчим документом підприємства, який підтверджує прийняття рішення керівництвом та дає підставу для виконання певних дій. Щодо вашого питання про дублювання інформації при введенні основного засобу в експлуатацію, то тут ситуація наступна. Акт введення в експлуатацію основних засобів, форма ОЗ-1, цей документ є обов'язковим для оформлення введення основного засобу в експлуатацію. Він містить детальну інформацію про основний засіб, назва, інвентарний номер, технічні характеристики, первісна вартість тощо, а також дані про приймальну комісію та дату введення в експлуатацію. Наказ про введення в експлуатацію основних засобів. Цей документ не є обов'язковим, але його часто використовують для підтвердження рішення керівництва про введення основного засобу в експлуатацію. Він може містити коротку інформацію про основний засіб, підставу для введення в експлуатацію, наприклад, акт приймання передачі та доручення відповідальним особам щодо подальшої експлуатації та обліку основного засобу. Чи потрібно оформлювати обидва документи? Законодавство не вимагає обов'язкового оформлення наказу про введення основного засобу в експлуатацію. Акт форми ОЗ-1 є достатнім підтвердженням цієї операції. Проте, багато підприємств все ж таки оформлюють накази з кількох причин. Внутрішній контроль. Наказ дозволяє керівництву контролювати процес введення основних засобів в експлуатацію та призначати відповідальних осіб. Документообіг. Наказ може бути необхідним для подальшого оформлення інших документів, наприклад, для нарахування амортизації. Звичка та традиція. У деяких компаніях склалася практика оформлення наказів на всі важливі господарські операції. Висновок. Якщо ви сумніваєтеся, чи потрібно оформлювати наказ про введення основного засобу в експлуатацію, краще проконсультуватися з бухгалтером або юристом вашої компанії. Вони допоможуть вам визначити, які документи є обов'язковими у вашому випадку, а які можна оформити за бажанням.
Ще в мене питання стосовно рахунків фактур. Розкажи про рахунок фактура. Чим рахунок фактура відрізняється від звичайного рахунку на оплату? І коли оформляється рахунок фактура, а коли оформляється простий рахунок? Зараз що він знає про рахунки фактури, мені цікаво. Так, він же сформулював свою відповідь. Чекаємо на появу значка озвучки. Ось значок. Тикаємо в значок і слухаємо.
Звичайно, давайте розберемося з рахунками-фактурами та рахунками на оплату. Рахунок на оплату. Що це? Це документ, який продавець надсилає покупцю з проханням оплатити товари або послуги. Він містить інформацію про продавця, покупця, перелік товарів, послуг, їх кількість, ціну та загальну суму до оплати. Коли використовується, рахунок на оплату зазвичай виставляється до відвантаження товару або надання послуги.
Він є пропозицією продавця укласти угоду, а покупець, оплачуючи рахунок, підтверджує свою згоду з умовами. Рахунок-фактура. Що це? Це документ, який підтверджує факт здійснення господарської операції з продажу товарів або послуг. Він містить більш детальну інформацію, ніж рахунок на оплату, включаючи податкові дані, наприклад, ставку ПДВ, номенклатуру товарів, послуг з кодами УКТЗ для зовнішньоекономічних операцій, а також підписи та печатки відповідальних осіб. Коли використовується, рахунок-фактура виставляється після відвантаження товару або надання послуги. Він є підставою для відображення операції в бухгалтерському обліку та для визначення податкових зобов'язань. Основні відмінності. Ознака. Рахунок на оплату. Рахунок-фактура. Мета. Прохання про оплату. Підтвердження факту операції. Час виставлення. До відвантаження – надання послуги. Після відвантаження – надання послуги. Обов'язковість. Не завжди обов'язковий. Обов'язковий для платників ПДВ. Інформація. Основні дані про операцію. Детальна інформація, включаючи податкові дані. Приклад. Ви замовляєте в інтернет-магазині ноутбук. Магазин надсилає вам рахунок на оплату, де вказано модель ноутбука, ціну та реквізити для оплати. Після того, як ви оплатите рахунок, магазин відправить вам ноутбук разом з рахунком-фактурою, де буде детально розписано вартість ноутбука, сума ПДВ та інші податкові дані. Висновок. Рахунок на оплату та рахунок-фактура – це різні документи, які виконують різні функції. Рахунок на оплату є пропозицією продавця, а рахунок-фактура – підтвердженням факту операції.
Молодець, молодець. Вона знає, що таке рахунок-фактура. Рахунок-фактура – це вже документ на оформлення господарської операції. Він виконує функції акту приймання передачі робіт, якщо це рахунок на послуги. А якщо це рахунок-фактура на товари, то рахунок-фактура, він виконує функції накладної. Ну, на цьому зупинимо нашу лекцію. Дуже мені сподобалася ця система, вона розуміється на первинних документах і дає адекватну інформацію про сутність первинних документів. А як ви вважаєте, чи задовольнила вас система Google, штучний інтелект стосовно інформації про первинний документ? Напишіть в коментарях під цим відео.